Алоха, друзі! Сьогодні ми не на дачі, ми сьогодні вдома, бо ми хочемо з вами поділитися нашими експериментами з черенкування, живцювання гортензій волотистих.
Живцювання.
Ми на початку лютого обрізали наші гортензії і вирішили ці обрізки гілочок не викидувати, а порізати на менші гілочки. От, і спробувати їх приживити, потім вкорінити, щоб пустили вони корінчики, потім висадити їх в ґрунт. У нас вже був опит цього живцювання, черенкування, <laughs> хочу постійно сказати, живцювання.
Живцювання.
В минулому році ми теж питались, намагались, але у нас не вийшло. Але ми, бачите, не опускаємо руки і спробували в цьому році ще раз. І бачите, який результат у нас вийшов. Ось такі зелені листочки випустили. Бо в минулому році у нас нічого не вийшло, навіть листочки, да, не розпустилися.
Все посохло.
От. Тому у нас живцювання бруньками, живцювання живцями і ще...
Живцями. І все.
А, і все?
Да.
А, і все. <laughs> Так як ми аматори, ми не дуже такі професіонали в садівництві, тому ми не опускаємо руки, якщо у нас щось не виходить, ми продовжуємо, навчаємось. Для цього є ви, наші глядачі, котрі нам підказуєте, коментуєте і радите. І є інтернет, да, бо це <laughs> така велика штука, котра про все розкаже, про все покаже і
Допоможе.
все допоможе, да. Але інтернет то таке, де, знаєте, як плоске. Ну, отак зробіть, отак буде. Отак зробіть, буде ось то. А у вас, коли ви коментуєте, ви свої якісь секрети, да, там, лайфхаки підказуєте. Отак буде краще, а ви зробіть в тому і буде вам отак. І ваші поради, то прям ну, безцінні і геніальні.
Безцінні. Да, бо більшість блогерів в Ютубі хочуть показати свій досвід, свій хороший результат. І, як правило, там більш такий ідеалізований результат, і всі відео вони ідеалізовані. Там, живцюю гортензію тільки так, 100 із 100 приживання. От, а ви більш чесні і тому в своїх коментарях даєте більш чесний такий фідбек.
Так. Да. Отож, <laughs> у нас, не знаю, черенків 30, може менше. Коротше, хай буде 30, бо у нас ще на подоконнику, по-моєму, да, є ці...
2.
А, два, ладно. Коротше, взагалом десь у нас з цими 30 черенків. Ось це у нас нещодавно з'явилося. Тут, бачите,
Вчора. <laughs>
трошки більші.
Да, в офісі на роботі обрізали гортензії, Polar Bear. От, і ми вирішили теж їх взяти.
Щас. Ось тут у нього, може видно, бруньки, якщо видно.
Угу, та видно.
Да. І бачите, вони товстіші, відрізняються від того, що у нас.
Наших.
<laughs> Да. Тож ми теж вчора, я думав, що це було.
Да, вчора.
І що, друзі, хочу вам сказати, що всі оці живці в один день обрізались з одного куща, ну не з одного, там у нас декілька одного сорту.
Одного куща.
І в одному розчині вони замачувалися, да, і чогось із всіх цих чотирьох тільки в одному стаканчику.
А всі достань.
А, всі, думав. Пустили, бачите, корінчики.
Угу.
Ось так. <laughs> Буде так.
Угу.
Так, а в інших, ну, типу, де ніде є, тут взагалі, бачите, нічого нема. Трошки є, а, чи то просто водичка вже така. А, тут де-ніде, бачите, на двох, ось і ось.
Тільки на одному, напевно. Ага.
Більше нема. Так. А тут, мабуть, що взагалі нічого. А, тут є ось на одному. А ні, ось ще прокинулось на другому. Але це вже пройшло дуже багато часу. Ці перші, там, де більше корінчиків на всіх черенках якось одразу, а це трошки пізніше оці вилізли корінчики. І Але вони не пропадають. Ми тільки що перебирали перед тим, як знімати. Ми два отаких маленьких викинули, бо навіть ці листочки погоріли.
Погоріли.
Ну, навіть не погоріли, вони якось пов'яли так. От, і що? Я забув. <laughs>
В чому ми замочували?
Замочували в цирконії, да?
Циркон, да.
Циркон. Так, розводили в водичці і всі заливали. Що мене дуже бентежить, що вони пустили листочки, все зелене, воно прям навіть, дивіться, такі... А, ну це з корінчиком. Це, мабуть, що з корінчиком. А, ні. Бачите, дуже великі росточки зелені, але взагалі нема корінчиків.
Угу.
Може, треба їх уже в землю, ну, саджати, і буде щось, ну, якийсь толк з них. А напишіть, може, ви там секрет нам підкажете <laughs> якийсь. Тож, як я казав раніше, ми вкорінювали 1 лютого.
Живцювали.
Ой, живцювали 1 лютого наші гортензії, а потім, коли пустилися перші зелені ці бруньки, листочки, ми їх повідщіпували і повисаджували ось таку плошку.
Бруньки.
Це в салат. Салат тут такий <laughs> був, купували в магазині. І вони були, ну, по два листочка, мабуть, що, да, бруньки.
Угу.
І подивіться, які вже, це вже пройшло 10 днів після того, як ми їх в землю повтикали. От. І подивіться, які вони вже, бачите, величенькі. Так. Да. І про цей метод ми теж дуже багато відео подивилися, черенкування бруньками. Да, і подумали, що чим ми хуже, і <laughs> ми вирішили теж таким методом скористатися. Ми пробували раніше за цих висадити теж бруньками, але були дуже маленькі ці бруньки, і вони у нас трохи кволі. А це бруньки ми зривали, коли вони вже трошки підросли, у них була вже така маленька ніжка, і ми вже ці висадили цих побільше, бо тих ми трошки менше, там 2 літри, 2 літри бруньки ми вкорінювали, і да, трошки вони такі слабенькі. Але ці гарно, гарно.
І ще у нас два отаких екземпляра. <laughs> Це здерев'янілі живці.
Живці.
Подивіться, які в них вже потужні ці зелені прирости. Бачите, це у нас з того стаканчику, де у нас дуже багато корінчиків. Ми думаємо, що і ці з корінчиками ми будемо сьогодні висаджувати, бо, бачите, розмір у водичці корінчиків, ой, зелених приростів і розмір у землі зелених приростів. Так.
Да. Тоже 10 днів їм.
Да, теж їм 10 днів, і прям, ну, подивіться, ну, прям молодці. <laughs> У нас <laughs> очередная армія грот. <laughs> Тож, зараз будемо оці наші з корінчиками живці висаджувати в ґрунт. Така у нас є паличка для того, щоб дірочки поробити, щоб легше було їх вставити. Так, не дуже зачасто робити ці, щоб вони могли розростатися листочками. Так, і як ви бачите, що у нас вкорінення бруньками пройшло чудово і таким методом теж у нас вийшло файно. Тому будемо сподіватися, що і ці наші... А дуже глибоко, прямо до самого дна, щоб живець.
Ну, трошки нижче.
Нижче чи вище?
Нижче.
У мене аж до самого дна.
Тоді добре.
А, все. От, і будемо чекати на нові, скажіть мені, кущики гортензій. Так, це прям кайф. Ти даєш нове життя. <laughs> І це sustainable, да? Ти ж не викидаєш це. Це виходить, що розумне використання. Може, подаруємо комусь. Ну, мабуть, що будемо дарувати.
Ну, звичайно, бо наша нам така кількість.
Да.
І на трасі ми теж не станемо продавати.
Будемо... <laughs> Да, будемо дарувати. Тому, да.
До речі, якщо є бажаючі, можете вже писати в коментарях.
Хто захоче, да, пишіть. У нас тут сорти Polar Bear.
Ні, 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 тільки Ваніла фрайз.
А, Vanilla Fries.
Polar Bear ще стоїть в дубчиках.
А, Polar Bear ще стоїть. Ну, вибачте, друзі.
Да.
Так, це Vanilla Fraise у нас.
Так. І щас тут ширше зроблю. І ще сюди можна, да?
О, якраз.
Ще можна одну-дві поставити. Хоч можна.
Та ні, досить, бо затісно буде, потім треба буде рано розсаджувати.
А, добре. Так, це я сюди поставлю.
Угу. Да, і на перші, напевно, там дня 2-3 накриємо кришечкою.
Кришечку. Ага, щас я.
Від такого ж салату, просто перегорнуту кришку.
А ось це, я пам'ятаю, що я щось там не.
Да, може, єдине, що трошки припшикай, щоб вона осіла земля.
Ага. Так. Є. Так, начебто. Все чудово. Так, витираємо пальці трошки.
Саму землю.
Так, і такою ж самою кришкою, як і гортензії наші зберігаються, накриваємо і все.
Буквально на пару днів, да.
Поки що, да, на пару днів, а там, якщо що, треба буде більше потримати, потримаємо трошки більше. А? Молодці? Молодці. <laughs> Тож, друзі, ще раз нагадаю, якщо от вам треба Ваніла фрайз, ці живці, кущики гортензій, то пишіть, ми з вами обов'язково не поділимось. Мабуть, що в травні вони вже так добре вкоріняться, будемо вже розсаджувати по окремих горщиках і відправляти вам, якщо ви того захочете. Так, мені вся оця процесія подобається. Живцювати, з насіння вирощувати, все це прекрасно і класно. Нам навіть писали, що типу, на що ви купуєте, у вас ж дуже багато рослин, можете живцювати, обрізати і, ну, типу, і розмножувати таким чином. Да, ми можемо, але у нас є <laughs> подружка Електра, <laughs> вона спить на холодильнику, котра <laughs>
Електра, привіт! Ми про тебе говоримо. Що ти об'їдаєш рослини.
Котра об'їдає рослини, перевертає ці лотки з насінням і ну, потім це все ти збираєш, психуєш. І тому в нас ми би дуже хотіли цим займатися, це все пророщувати з насіння і живцювати. Але бачите, ось о, погризла. Бачите як?
Я не знаю, чи видно. Да, пооткусувала верхівки.
Пооткусувала верхівки. Тому деякі ми їм дозволяємо, то що там живе, <laughs> ми швидко десь ховаємо, десь ставимо повище, але теж повище. Бачите, воно на холодильнику сидить, теж може дістати повище. Тож, да, нема можливості такої в більшій кількості це все робити. Тому так. А на цьому будемо вже завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте відео. Дякую вам ще раз велике. Не забувайте донатити на ЗСУ, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па-па-па.